Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі VLAD IDEAL SPORT. Радий всіх вас бачити, радий сьогодні з вами спілкуватися. А хочу з вами сьогодні поговорити на таку тему, як дефіцит калорій. Дуже багато чую від якихось блогерів та й взагалі від простих відвідувачів залу, які говорять, що вони сіли на дефіцит калорій і в них якийсь небувалий приплив енергії. Мовляв, їм дуже легко, легко рухатися, легко робити фізичні вправи. Одним словом, в них якийсь дуже великий запас енергії з'являється. Друзі, це все міфи і казочки. Насправді, на дефіциті калорій ніякої енергії не з'являється. Можливо, якісь перші дні вам дійсно буде легше, тому що організм відпочиває від травлення великої їжі, яку ви раніше їли. У вас ще є запаси глікогену, у вас ще є якісь запаси жиру, і у вас ця вся енергія ще трішки тримає. Але рано чи пізно, як правило, це 2-3, максимум до тижня, і у вас не буде абсолютно ніякої енергії. При умові, що це дійсно дефіцит калорій, що це дійсно дефіцит енергії. Тому що багато хто може помилятися, адже мало хто рахує ці вхідні калорії грам у грам. Але повірте, якщо ви рахуєте грам у грам на дефіциті калорій, ніякої додаткової енергії у вас не з'явиться. Отже, друзі, сьогодні поговоримо на цю тему, а я роблю свій перший підхід. У мене сьогодні грудні м'язи, квадріцепс. Я вже зробив на квадріцепс першу вправу. Присідання в машині Сміта з вузькою постановкою ніг. І зараз роблю другу вправу, жим ногами з широкою постановкою ніг внизу платформи, щоб максимально активувати квадріцепс і приводящі м'язи бедра. Так, отже, роблю перший підхід. Наразі тут 50 кг навантаження. Жимовий тренажер Інтератлетика. Моя вага сьогодні вранці була 71 кг. Роблю перший підхід. 10 повторів. Друзі, фізичний рух – це кайф. Помірні навантаження – це тільки на користь для організму. Починаю завжди з слабшої, з лівої, тому що я правша. Ну і зараз сильнішою, правою. Також 10 повторів.
Пускаю в самий низ, коліно переходить рівень носочка, щоб максимально активувати квадріцепс.
Для чого? Може, щось є. Вона ж зміна, понимаєш, що десь трохи буде добре. Вона щось так не є. Може, рукам робиш слабкі, а нога хоча б руки щось.
Друзі, а то, що ніхто точно не рахує калорії, я в цьому просто впевнений. От дивіться, в мене вчора був вихідний день, неділя, і я собі в якості читміла включив таку низькокалорійну солодку воду.
Треба вдома на перець постояти.
Розумний вибір, продається в АТБ, значить, тархун і лимонад. Випив 2 літра тархуна і 2 літра лимонада, разом 4 літри. Ну, здавалося, там взагалі там 0, 0 скількись там калорій на 100 грам. Але насправді там є оця дріб'язкова калорійність. І якщо ви випиваєте двохлітрову плящину такої солодкої води, ви отримаєте 32 кілокалорії в цих 2 літрах. Насправді це ніхто не рахує, але це є так. Тобто, якщо я випив 4 літри, значить там 64 кілокалорії. Відповідно, я собі був зменшив на цю кількість кілокалорій кількість іншої їжі. Отже, друзі, про що я ще хотів сьогодні з вами поговорити, значить, про дефіцит енергії. Хочу вам розказати, колись в 1944 році в Сполучених Штатах Америки, в штаті Міннесота, був такий доктор Аніс Кіс, здається, його звали. Він проводив, значить, такий експеримент. Він набрав 36 добровольців, які погодилися сісти на дефіцит калорій. В чому була суть експеримента? Вони всі були в закритому приміщенні, працювали в лабораторії. Значить, перших 3 місяці вони всі це були здорові, ну, відносно здорові, не дуже старі, середнього віку, молоді середнього віку чоловіки. Значить, перших 3 місяці вони всі харчувалися, в них була калорійність складала 3200 кілокалорій. Це був би якби вступний етап цього експеримента. Всі успішно його, звичайно ж, пройшли, це ніякий не дефіцит калорій, 3200. Середній, і через 3 місяці Він їх посадив на справжній дефіцит кілокалорій. Це було 1570 кілокалорій. Чому саме 1570, а не 1600 чи 1500, я так і не зрозумів, але менше з тим. Вони всі споживали 1570 кілокалорій. Вони не могли нічого собі піти додатково купити, нічого додатково з'їсти. Вони всі знаходились в лабораторії, їм всім зважували їжу, і вони їли суто цю калорійність. Середня вага всіх учасників експеримента на початок цього періоду голоду, який тривав 6 місяців, становила в середньому 70 кг. Також вони провадили активний спосіб життя, в лабораторії робили якусь фізичну активність там, ну і в тиждень вони мали пройти 22 кілометри. Отже, друзі, чим закінчився цей експеримент? Зараз я добавлю ще 5 кілограм, зроблю другий підхід і продовжимо. Так, беру от п'ятірочку, ставлю. Так, 55 кілограм. Другий підхід, 8 повторів. Друзі, обов'язково приходьте займатися. Це супер кайфово. Це продовжить вам життя, ви будете завжди молоді, здорові, будете активні, не будете старіти. Так, 8 повторів. Повна амплітуда в самий низ. Коліно переходить рівень носочка. Не розумію людей, які тут навантажать 5 тонн і жмуть в амплітуді 3 см. Це так смішно виглядає. А ще для антуража когось посадять там зверху. Це дуже смішно. Працюйте по повній амплітуді, пропрацьовуйте м'язи всій довжині. Одною зробив, роблю другою.
Фух. Дуже гарно, мені дуже подобається, гарні такі відчуття в квадріцепсі. Отже, друзі, чим закінчився цей мінесотський експеримент цих 6 місяців калорійності 1570 кілокалорій на добу. А хочу ще додати, що коли вони ходили пішки чи виходили десь в місто на прогулянку, значить, з ними завжди була людина, яка слідкувала, щоб вони нічого не під'їдали і нічого не могли собі купити. Тому, друзі, це були реальні 1570 кілокалорій. Отже, друзі, що сталося з всіма цими учасниками експеримента? Значить, друзі, було катастрофічне зниження ваги. Через півроку вага від 70 кг впала до 50 кг. Ці всі чоловіки стали виглядати як в'язні Бухенвальда. От якщо ви бачили, може, німецькі концтабори, де отакі от люди, які висушені на один скелет фактично, от приблизно так вони всі і виглядали. Тому, друзі, повірте, на дефіциті калорій ніякої додаткової енергії у вас не буде. Це тимчасове явище пару днів, поки вас тримає старий запас. Далі буде тільки спад енергії і дуже швидке схуднення. Тому, друзі, я говорю вам, що для того, щоб втратити вагу, щоб схуднути, вам зовсім не обов'язково приходити в зал, робити якісь тут табати, якісь кросфіти і так далі. Зал зовсім не для цього. Зал для того, щоб ви рухали м'язами, щоб у вас були всі м'язи в тонусі, щоб по м'язах йдуть кровоносні судини, щоб ці всі кровоносні судини були в тонусі, щоб у вас був здоровий опорно-руховий апарат. Ось для чого потрібно приходити в зал. Як побічний ефект, у вас буде гарне, красиве тіло. Який ж наслідок цього експеримента ще був? Значить, один чоловік так і не дійшов до кінця експерименту. У нього були якісь психологічні проблеми. Одним словом, він хотів наложити на себе руки, хотів навіть бити цього доктора Кіса, і тому його прийшлось навіть відправити в психіатричну клініку на обслідування. І він не дійшов до кінця. А, що ще забув сказати. Значить, всі учасники експеримента могли пити необмежену каву. Вони випивали цю каву до 15 чашок на день. Плюс вони могли жувати там 20-30 пачок жувальної гумки для того, щоб якось побороти оце відчуття голоду. Правда, не знаю, як воно може допомогти. Мені здається, що жування гумки навпаки тільки збільшить жовчовиділення в кінці кінців. Але менше з тим, я розказую, як про це описано в інтернеті.
Тому, друзі, якось так вони додавали собі до їжі води, щоб був більш об'єм їжі, щоб наповнити шлунок, щоб зменшити відчуття цього голоду. А які продукти вони вживали? Вживали вони продукти, які були на той час, самі масові в Сполучених Штатах. Тобто це макарони, хліб вищого сорту, капуста. Одним словом, такі от продукти, які саме масово вживалися в той час. Тому, друзі, якось так, катастрофічне зниження ваги від 50 до 70, катастрофічне зниження силових показників. У всіх силові показники впали там на 20-30%, а то й на більше. Всі думки у цих людей були тільки про їжу, вони думали про їжу, дивилися малюнки з їжами, читали про їжу, кулінарні рецепти з якоюсь маніакальною такою, навіть не можу слово вам підібрати. Одним словом, всі думки в них були про їжу. І потім через 6 місяців після цього всього, значить, робив цей доктор Кіс, робив експеримент по виходу. Наступні 3 місяці був вихід з цього голоду. Значить, якась група там додав він до 2000 калорій, якісь там їли 2,5, якісь 3 і так далі. І навіть ті, що їли 2000, вони взагалі, в них нічого фактично не мінялося. Вони не могли поправитися ні нічого. А доктор Кіс після цього всього експерименту зробив висновок, що для того, щоб більш-менш відновитися після такого піврічного фактичного голодування на 1570 кілокалорій, потрібно в середньому довести свою калорійність до 4000 кілокалорій. Тоді організм за деякий час більш-менш відновиться, набере поступово назад трішки вагу, а декому навіть потрібно було і 5000 кілокалорій. І навіть через декілька місяців після закінчення експерименту багато учасників експерименту говорили, що вони так і не можуть наїстися навіть цими 4-5 тисячами кілокалорій. Їх завжди десь там у снах переслідують якісь думки про голод, про їжу і так далі. Одним словом, друзі, зрозумійте, неможливо на дефіциті енергії мати якийсь суперприплив енергії, вибачте за тавтологію. Тому, друзі, я сам це знаю, тому що я був на 1000 кілокалоріях, повірте, це реальний голод. Реальний голод. Тому мені дуже смішно, друзі, як деколи якісь жінки говорять, що вони там по 3 роки сидять і їдять 500 кілокалорій, і навіть при цьому збільшують свої показники, ну це дуже смішно чути. Люди просто самі себе обманюють. Повірте, фізично це неможливо. Це неможливо. 500 кілокалорій це взагалі це супер голод. Це, я не знаю, ну це... А, що ще хотів сказати про цих учасників експериментів, друзі. Значить, У них, звичайно, не було ніяких думок ні про секс, ні про що, вони думали тільки про їжу. У них була повна апатія, вони стали дуже дратівливі, вони завжди чекали на їжу, і всі думки в них були тільки про їжу. Так, ну а я роблю свій третій підхід, додаю ще 5 кг, ну і далі ще трішки поговоримо. 6 повторів, 60 кг. Супер, дуже гарне відчуття. Отже, друзі, який можна з цього всього зробити висновок? Для корекції ваги не потрібно вам ходити в зал і себе тут виснажувати. Як я вже й сказав, зал – це тільки для здоров'я. Для здоров'я опорно-рухового апарату, для здоров'я організму в цілому і щоб у вас було красиве тіло. А корекцію ваги тіла залишіть вхідним калоріям. Я завжди контролюю свою калорійність, завжди свобідно можу трансформувати свою вагу тіла. Наразі я заходжу в легкий дефіцит енергії. Цього тижня в мене калорійність становить 2400 кілокалорій, 30% білок. Ну, наразі поки що ще терплю, такого дуже сильного відчуття голоду немає, можливо, під вечір десь колись. Але я стараюся відволіктися, стараюся зняти відео для вас, стараюся думати по роботі щось. Ну і якби стараюся не думати про їжу, і це все тоді набагато легше терпіти. Тому, друзі, якось так. Ну, а я персональний тренер, працюю в фітнес-клубі «Ideal Sport». Мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Тому, друзі, якщо вас цікавлять персональні тренування, звертайтеся. Моя ціль – ніякого старіння.
Моя ціль – вічна молодість. Якщо наші цілі співпадають, пишіть, дзвоніть, будемо працювати. Також, якщо вас цікавлять програми онлайн, якщо вас цікавлять програми харчування з правильно підібраною калорійністю, пограмово розписані, з розподіленням білків, жирів і вуглеводів, звертайтеся, будемо працювати, ви обов'язково досягнете результату. При умові, що будете дотримуватись всіх моїх рекомендацій. Тому, друзі, якось так. Був радий вас бачити, був радий з вами спілкуватися. Заходьте до мене на канал, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайку обов'язково. Ну і до зустрічі в нових відео.